На огляді налобний ліхтар з дуже потужним діодом пі сто шістдесят. Зараз глянемо ближче, як виглядає діод. Максимально його приблизимо. Ось такий великий діод. Фокусування присутнє. Корпус ось тут цоколь металевий. Тут же йде пластик, гумова кнопочка. Кути нахилу регулюються. Доволі якісний пластик. Резина на лоб. Бокс ось такий. Коли вмикаєш, індикація спрацьовує, показує, наскільки заряджені ваші акуми. Ось тут у нас бокс на три акума, а акумуль-, акуми тистанули, можна зразу викинути. Ніякі. Ще що тут цікаво, гумова така заглушечка, отвір ю ес бі. Можна використовувати цей налобний ліхтар як повербанк. Тестуємо. М, все, працює. Зарядочка пішла. З другої сторони бокса також гумова заглушечка. Це для його підзарядочки від мережі двісті двадцять. Зараз протестуємо. В комплекті йде шнур ю ес бі Type-C. І ось так підзаряджається. В кінці ролика знімемо ще ліхтар з діодом пі дев'яносто, зрівняємо на вигляд і пі триста шістдесят. Так, вага ліхтаря з акумами двісті шістдесят вісім грам. Розміри його зараз глянемо.
З чотири з половиною по діаметру. Цокольна частина десь п'ять сантиметрів без фокусування. Якщо фокусується, то він довший. Так, тут в нього три режими. Перший режим, другий режим, третій режим. Стробоскоп. Коло велике, ліхтар дуже потужний, руку аж прожигає. Ось такий цікавий, дуже потужний ліхтар. Ще раз діод пі сто шістдесят. Зараз глянемо в порівнянні діод пі триста шістдесят. Він ще більший, ще більша сіточка. Ось триста шістдесят, ось сто шістдесят. Ось так би їх розмістити. Ага. От так от. А якщо порівняти пі дев'яносто, оце у нас пі дев'яносто, оце пі сто шістдесят. Ось так в порівнянні питали люди, записуємо для вас. І зараз зрівняємо пі дев'яносто і пі триста шістдесят. Ось так вони. Дивіться. Так. По потужності. Так, це у нас пі дев'яносто. Режим сто відсотків з повним фокусуванням точку. І це у нас пі сто шістдесят. Зараз ще глянемо, включимо пі триста шістдесят. Сфокусуємо його також в точку. Оце пі триста шістдесят. Біля нього пі дев'яносто.
Зараз зрівняємо P триста шістдесят і P триста, е, вибачаюсь, P сто шістдесят. Оце сто шістдесят, це триста шістдесят. Хочу взяти в руку ще P дев'яносто і зараз. Ага, оце P дев'яносто. Ось так три діода. P дев'яносто, по центру P триста шістдесят, і це у нас P сто шістдесят. Ось такий цікавий ролик, кому було цікаво порівняння трьох діодів. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато ліхтарів на огляді з різними діодами, мультитулов з різними діодами. Ліхтарі заказали зажигалочками. Будь ласка, підписуйтесь. До слідуючих відео.